Ось такий салат, якщо вам надоїли ваші класичні заготовки на зиму, і якщо вам шашлик вже просто з помідорами і з огірками не смакує. Смачного! Півгодини постояли огірки, сік пустили і можна на вогонь. Між іншим, ось так о, можна його зараз їсти. Спробуйте, поки не готувати літній варіант салату. Добавити оцет і варити.
Був е,
Дві столові ложки крохмалю кукурудзяного розвести чотирма столовими ложками води. Коли закипить, варити десять хвилин. Покипіло десять хвилин, додаємо крохмаль, розведений з водою, і перемішуємо. І варимо ще п'ять хвилин. Хоча п'ять хвилин варити не треба, воно за хвилину схоплюється і стає густим. З двох кілограмів огірків вийшло в нас чотири півлітрових банки. І ще трошки залишилося на пробу. Смачного!